15 травня 2014 року в приміщенні Вченої ради Національного технічного університету України КПІ відбулася спільна конференція громадського форуму «Стратегія національної безпеки України» і антикризового штабу Миколи Маломужа «Час захищати Україну. Національна безпека і стабілізація ситуації в державі». Програма конференції передбачала: перше. Виступ фундатора громадського форуму «Стратегія національної безпеки України» і керівника антикризового штабу Миколи Маломужа, у якому мали бути визначені сучасні загрози в Україні та окреслені короткотермінові і стратегічні шляхи стабілізації ситуації. Друге. За результатами виступу Миколи Маломужа дискусію за участю учасників конференції, провідних спеціалістів з питань безпеки та стратегії розвитку України. І третє. Прийняття резолюції конференції. На основі особистих відвідань регіонів України, які потерпають від терористичних і сепаратистських проявів, Микола Маломуж, провівши глибокий аналіз, запропонував для обговорення головні тези.
Та перспектива, яку ми бачимо, перспектива на сьогодні не дуже добра. Але хочу ще раз наголосити, що настав вирішальний час. Чи ми підемо шляхом розбрату, чи шляхом війни, чи підуть на війну завтра наші батьки, брати, діти, чи матимемо горе, сльози, нові жертви, чи кожна людина не зможе все побачити свою перспективу в своїй сім'ї, чи все-таки ми об'єднаємося єдиним потужним потоком, потоком військових, інтелектуалів, практиків, робітників, юристів, бізнесменів, дипломатів, нашим великим співтовариством, нашим братством, нашого народу. Ми наконець прийшли, що ми можемо створити нову державу, нове суспільство, високоморальне, сильне, потужне, щире, яке буде жити іншими принципами. Це будуть принципи честі, моралі, культури, без корупції, без злоби, без тіні в економіці, без бандитизму і рекету, без пустих обіцянок, як ми сьогодні тільки що говорили, які ніколи не виконуються, щоб було нормальне, комфортне середовище. Ми зуміємо створити як моральну основу, так і здорову духовну основу, але людську. Здоров'я нації буде на першому, мабуть, плані.
Нова економіка і інновації, які дадуть нову перспективу, ми перейдемо на новий якісний рівень.
Що визвало глибокий інтерес присутніх та бажання прийняти участь у обговоренні. В конференції взяли участь голова партії захисників вітчизни Кармазін Юрій Олександрович,
Ми знаходимося не на грані громадянської війни, а вже в країні на території двох областей ведеться громадянська війна. Саме я це заявляю як керівник партії захисників вітчизни, бо ми є члени партії, які є депутатами в місцевих радах Донецької області, зараз були об'єктом нападів з числа сепаратистів.
Голова Всеукраїнського союзу військовослужбовців кадру і запасу генерал-полковник Курдаков Геннадій Георгійович, голова Асоціації генералів України генерал-лейтенант Фоменко Олександр Прокопович, командуючий військами протиповітряної оборони сухопутних військ генерал-майор Новосьолов Валерій Васильович, голова Національної ради спілки офіцерів України полковник Лісний Леонід Леонтійович, голова Об'єднання ветеранів розвідки України генерал-лейтенант Легомінов Володимир Іванович, начальник Українського науково-дослідного інституту цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій генерал-майор Кропивницький Віталій Станіславович, голова офіцерського корпусу полковник Рубан Володимир Володимирович,
Не полтора месяца приходили в это правительство в Киеве и в эту областную раду и просились: услышьте нас.
полковник Кривонос Олександр Сергійович.
Бывших военных не бывает. Я за то, что нужно действовать. Первое – это потребовать, принять, выслушать всю эту четверку. Можно пригласить и всех кандидатов в президенты, можно пригласить и всех глав фракций. Второе – это четкий ультиматум, и тогда можно начинать действовать по-другому.
Під час роботи конференції всебічно розглянуті і обговорені головні загрози національної безпеки сучасної України.
А ну, если будут у нас Майданы, если не уберут блокпосты, если мы не наладим обстановку, у нас не будет, в конце концов, экономики, нам не будет за что содержать армию, нам не будет за что жить.
Що необхідність розподілу повноважень центральних і місцевих – це питання питань. Надання повноважень, можливостей громадам – це питання питань сьогодні і завтра.
Ну разве можно довести до такого состояния весь народ? Одни воруют, другие продают, распродают. А народ, который трудится, он ничего почти не имеет. Сейчас за наше братство. Нам нужен мир, поверьте, больше нам ничего не надо. Остальное мы сами сделаем. И чтобы только нам не мешали.
На конференції були широко представлені громадські організації в особі їх керівників, зокрема, президента Асоціації землевласників і підприємців Мельника Віктора Борисовича, голови правління Всеукраїнської громадської організації «Наша Рада» Лукашевич Надії Іванівни. У своїй доповіді фундатор громадського форуму «Стратегія національної безпеки України» і антикризового штабу Микола Маломуж визначив головні загрози національної безпеки України та шляхи їх розв'язання.
Але для цього повинні бути дійсно потужні, сильні керівники, нова еліта. Але вона повинна працювати в синергії з кожною людиною. Дійсно, ми змінили ситуацію, але це локально. Ми говоримо тепер про суспільство, про націю, про державу. Ніколи не буде те, що ми зараз дозволимо комусь прийти, а тоді він піде. Не піде ніколи. Знову буде війна, знову буде корупція, знову буде тінь багато років. І знову буде протистояння. І третій Майдан невідомо, коли прийде, чи взагалі прийде від нас, на жаль, найближчу перспективу. І сьогодні наступає момент істини. Або ми звільнимося від цього рабства, вийдемо всі на світлу дорогу змін, активно разом, разом зі мною, разом з вами, всі піднімемося люди. І це буде не просто перемога, а перемога кожної людини над собою, навіть не над тією мафією. І це буде не підтримка Маломужа, а підтримка з кожного себе. Оце сьогодні якраз вирішиться питання. Сьогодні ми стоїмо перед викликом виживання людини, сім'ї, країни, нації і кожного, кожного, хто стоїть за світле майбутнє. Я хочу сказати, що якраз наша сила може перемогти, наша сила розуму, енергії, честі, достоїнства, якраз те, яке завжди не було витримано всі 23 роки. Давайте ми зараз зробимо, що ми це витримуємо, і ми це зробимо. Я за перемогу, за успіх, і разом переможемо. Дякую.
Конференція на основі виголошених тез доповіді та їх обговорення учасниками доручила фундатору здійснити остаточну редакцію резолюції та оприлюднити її в засобах масової інформації.